Гуртожиток у шкільних класах – реальність нашого сьогодення. Але щоб там іще одночасно навчалися діти, таке ми побачили лише на Закарпатті. В одній кімнаті живуть по кілька сімей, переодягаються за ширмою, тут же їдять і сплять на розкладених на долівці матрасах. За стіною вирує навчальний процес, і під нього мусять підлаштовуватися шкільні квартиранти, бо йти звідси їм нікуди. Між тим, очільник Закарпатської адміністрації без докорів сумління прозвітував нагору, що у нього і школи запрацювали, і переселенці прилаштовані. У звітах Віктор Микита лідирує у підготовці шкіл до навчального року, а у житті він навіть не цікавиться, що робиться у тих школах.
В одних класах навчаються учні, в інших продовжують жити переселенці.
Діти вчаться і люди працюють.
Поки в шкільному коридорі сохне випраний одяг, а в холі переселенці розігрівають їжу, поверхом нижче ідуть уроки.
Мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі, а у школі.
Це одна зі шкіл Ужгорода. Тут змішана форма навчання, бо й сама школа немов змішалася із хостелом. Після 1 вересня в класах на другому поверсі і далі живуть переселенці. Їх понад 60, по кілька сімей у класі. На цьому поверсі школярів за парти вже не посадиш. В кабінеті хімії, фізики не досліди учні проводять, а живуть люди. Хоча ще за місяць до початку навчання голова Закарпаття Віктор Микита вже хвалився на всю Україну. Мовляв, ніде школи так не готові до навчального року, як на Закарпатті. Але навчання почали, а школа і далі як хостел. Усі живуть за дзвінком.
Використовують маски. Під час навчального процесу вони стараються не ходити по школі, не пересікатися з дітьми. Всі мають розклад дзвінків, і в основному їхнє таке побутове життя відбувається під час уроків, коли дітей в коридорах немає.
Когда нужно, мы собираемся, уходим, приходим, ну, по раскладу, короче. Звоночки звенят, <laughs> так что все знаем.
Дзвінок дзвенить і для учнів, і для вас.
Да, естественно, естественно, да. Все по расписанию <laughs> теперь у нас. Ну, якось выходим с положения, потому что другого выхода у нас нет.
Таких шкіл в Ужгороді три. Люди живуть по півроку. Приїхали хто звідки.
Ізюм, Мелітополь, Маріуполь, Харків, Сєвєродонецьк є. Тобто люди такого більш старшого віку, і реально їм вертатися на даний момент не дуже є куди.
Ну, ми живемо в самому центрі Харкова, який зараз на даний момент б'ють ракетами.
Що з вашим будинком?
А мы не знаем ничего, вот не знаем, некому там обращаться, некому звонить, не знаем, на месте дом или нет, еще ничего не знаем.
Скільки вас переїхало з родини вашої?
12 человек мы тут.
Це хто переїхав?
Это дети мои, внуки, невестка, племянница.
Тим часом голова Закарпаття і його прес-служба, схоже, навіть не в курсі, що в школах досі живуть переселенці. Ось цей начальник немов би від нас вперше чує про це.
У вас є школи, в яких навчальний рік.
Які школи? Які школи?
Школа 11 ми були, бачили.
Назвіть школу. Яка 11-та школа?
11 школа в Ужгороді.
В Ужгороді. І там живуть люди.
Так.
Переселенці.
Розуміємо, що дирекція школи самотужки цю проблему не вирішить. Станом на 15 вересня там досі живуть переселенці, допомагають волонтери і громада.
Наш випускник привіз мікроволновки, наша випускниця подарувала телевізори, два телевізори. Волонтерські організації дуже допомагають.
А це така столова.
Ні, це просто звичайне місце для спілкування. Вони тут спілкуються, телевізор дивляться. Практично вони всі по кімнатам їдять і харчуються в кімнатах.
Через таку кількість переселенців шкільні комунікації не витримують навантаження.
Це йде великий об'єм води, досить великий. І, звичайно, є і протікання, і ми їх ремонтуємо, і з їхньою допомогою ремонтуємо, і самі ремонтуємо. Звичайно, школи не були пристосовані для того, щоб тут жили люди.
Тим часом голова Закарпаття Віктор Микита знаходить, куди витратити обласні кошти – 500 000 гривень на мультимедійний тир. Чи потрібна патрульним така дорога віртуальна цяцька – не факт, бо вони стріляють справжньою зброєю. Зате вийшла крутяцька фотосесія у компанії копів. Тільки глянеш і одразу видно, хто тут лідер. А справжній чи бутафорський – то вже питання інше. Бутафорію місцеві владці люблять більше реальності.
У порівнянні з іншими регіонами України у нас ситуація набагато краща.
З якими?
З тими, з котрими ми порівнюємо.
З якими?
Ну, з іншими регіонами України.
Де в школах живуть переселенці і навчаються діти в інших регіонах? Назвіть.
Ну, ви знаєте де.
Ну, ви назвіть.
Ну, ви теж робили сюжети у вас в регіоні про це.
Ну, ви кажете, у порівнянні з іншими регіонами, ви порівнювали.
Ну, є інші регіони.
Ми не порівнювали, а ви порівнювали, якщо ось таку новину місяць тому давали, то з якими регіонами ви порівнювали і де ситуація інакша?
Так. Ми порівнюємо. З іншими регіонами. З іншими регіонами.
Яка ситуація в інших регіонах?
Теж добре, хороша, але ми лідери.
Де ж знайти на Закарпатті вільне житло, підказують самі глядачі нашого телеканалу.
Село Жденієво, там вілла Медведчука. Там можна багато людей поселити. Гірські райони Закарпаття забудовані маєтками українських політиків.
Не одними маєтками їдемо у село Астей за 3 кілометри від Угорщини. Хоча село українське, але українською тут говорять не всі.
Не знаєте українською?
Не така.
Не знаю, крану.
Сусідка бабусі Піріжки каже, у їхньому селі є пустуючі будинки.
Так продається, є хати, що продаються. Там, наприклад, там перший, що там, ну, зараз квартиранти живуть, ну, там теж вже і є такі, що вже й повмирали, і, ну, а молодь не хоче тут оставатися жити. Вони поїхали вже давно за кордон, та, звісно, дома продаються. Їдуть люди, їдуть на заробітки, що їм жити, я що, як сім'ю прокормити?
Чи вам пропонували, можливо, людям в селі, що можна в ті хати в оренду здати, які пустують?
Ну, я не знаю.
Ми відвідали Закарпаття минулого тижня, а вже 15 вересня туди приїхав міністр освіти. Голова Закарпаття Віктор Микита викладає фото обіймів з міністром і везе його похизуватися Свалявським ліцеєм. Тим часом в Ужгородській школі і далі живуть переселенці. Але такі реалії міністру воліють не показувати. Олена Лищук, Наталка Поліщук, Дмитро Кудик із Закарпаття для новин на часі.